Затягли ми кабанцята в сарай. Кум говорить, будь ласка, починай. Скручуй віхті з соломи і смоли, та гляди мені сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу. Заходився я кабанчика смолить. Диму повно. Голова мені болить. Де той кум запропастився? Де пропав? Наче з тинів чи в воду десь упав. Взяв я відра і побіг шукати, може, з річки доведеться витягати. Прибігаю, бачу кума над ставком, щось вовтузиться й бовтає дручком. Ти прости мені, мені пробач, упустив відро. Не витягну, хоч плач, а чуже ж воно позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємося з відрами у двір. Пес лютує та біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє у формі, троє просто в піджаках з олівцями і блокнотами в руках, щось там пишуть, обміряють кабана. А назустріч нам виходить старшина. А, говорить, появилися орли. Вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров. Молодець, що не вдрав, а сам прийшов. Так в избу. Давай заглянем на момент і складем офіціальний документ. Посідали ми у хаті за столом. Старшина суворо каже, ну почнемо. Папірця моєму кумові дає. Изложи тут об'яснення своє. От, будь ласка, ручка. Излагай, из откуда дичь попала в сарай. Изложи чистосердечно, от души. И, пожалуйста, по-русскому пиши. Государственный мы учим, восьмой год, но пока что не пустили в оборот. Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф, або й візьме до району повезе і посадить у холодне ка пе зе. Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався в кінці. Я, говорить, нерозбірливо пишу, так послушать объяснение прошу. Мы такие-то, такого-то числа, завершили по хозяйству все дела и пішли вдвоем по воду до ставка. Друг мальчишка прибігає і гука: дядьку, дядьку, загорівся ваш сарай. Я до кума, швидко воду набирай. Прибігаємо з водою вместе з ним, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неізвісно нам откуда й коли кабана то мерзавці притягли, а тому прошу районне У В Д, пусть порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай.